Мм, хочу шоколадний тортик. Треба вдягти шапочку, щоб жодна шерстинка не впала. Ой-ой-ой, а, хто вимкнув світло? Не бачу. А, ой-ой-ой! Ой, оце я забився. <laughs> Шапка була завелика. Поглянемо на рецепт. Ага, мені потрібно три яєчка. До холодильника. Он вони, яєчка. Ой, сосиски. Яйця чи сосиски? Яйця чи сосиски? М, як смачно. Ой, я взагалі забув про яйця. От і вони. Майже на місці. Ой-ой-ой. Ой, ой-ой-ой. Схоже, я зараз впаду. Ну от, усі розбилися. Ну і добре, зроблю тоді тортик без яєць. Що там у нас далі? А, потрібне борошно. Ой, щось так високо. І чому Татті поклала його так високо? О, так мало лишилось. Ну добре, що там далі? Масло. До холодильника. Місіфу повільно відкриває дверцята, щоб нічого не впало. А ось і масло. О, масло теж упало на підлогу. Ну, зроблю тоді тортик без масла. О, шоколад. Мій улюблений інгредієнт. Обожнюю.
Ой, Місіфу, а що сталося?
Я хотів тортик зробити, а усі інгредієнти попадали.
Тоді, Місіфу, я усе підніму. Трес, тріс, трас, кухня чистою стане враз. Набагато краще. Ти все ще хочеш зробити шоколадний торт?
Так, так, так.
Ну то зробімо. Трес, тріс, трас. Смачний шоколадний тортик з'явиться тут враз. Ммм, виглядає смачно.
Так, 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 Татті, саме такий тортик я і хотів зробити.
А тепер давай його їсти.
Так, так, так.
Татті, Татті, дивись, яка гарна квіточка.
Ммм, який тортик.
Спробуй, Татті, він так гарно пахне.
Ммм, який запах.
А, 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 чу! О-оу. Місіфу?
Ням-ням-ням-ням, дуже смачно.
Не забудь підписатися. М-м, треба покликати друзів і зробити барбекю. Дзеркало, дзеркало, подзвони сестриці. Ой, хтось дзвонить.
Хто це?
Привіт, друзі! Я буду барбекю влаштовувати наступного тижня, і ви запрошені.
Ура!
Ура! Барбекю!
Барбекю! Барбекю!
Барбекю! Дзеркало, дзеркало, подзвони містеру Моніну.
Ой, хто це дзвонить?
Привіт, містере Монін. Вау, а що це все таке?
Обережно, Лілі, що ти хотіла?
Наступного тижня я планую барбекю у себе вдома, і ви запрошені, містере Монін.
Ура!
Треба дістати і почистити гриль. Ля-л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 я. От і він.
Ой-ой-ой, схоже, він застряг. Що ж, використаю свою магію, щоб витягти його. Не думаю, що щось станеться. О, таке миле.
Лілі?
Гайда, ідемо у мій сад. Не хвилюйся, тут нічого боятися. Гайда у садочок, нам потрібно відмити тебе перед барбекю.
Вау! О! Ой! Ой!
Не хвилюйся, я тебе тримаю. Пішли купатись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Чистенько, чисто. О, тільки подивись, який ти гарний і чистий тепер. Ой, і на мене попало. Лови!
Ура!
Ой! Вище, вище! Ура! Не піймаєш, не піймаєш! І принцеса знайшла ключик. А. Ура! Сьогодні день барбекю!
Ура, ура, ура!
Пішли на кухню, треба взяти їжу. Пішли. Ось віднеси це у садочок.
Ой.
Ой, а що це з грилем таке?
Схоже, Лілі використала магію.
Запалимо вогник.
А, о, а, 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 гаряче!
Ти куди, грилю?
Він тікає! А!
Вибач, маленький грилю. Усе вже в порядку, усе. Хм, якось усе це дуже дивно. Може, виправимо усе магією?
А-а.
Краще не треба. Зараз ми покладемо на тебе м'яско і все буде добре. М? М. Смачно. Лілі, твій гриль усе м'ясо з'їв.
Лілі, ми усі дуже голодні.
Хм, трес, тріс, трас. Гриль знову стане нормальним враз. Ну, а тепер ми можемо приготувати барбекю. М, а пахне як! Готово, друзі!
Ура! Гайда їсти!
М, яка смакота!
Делікатес!
Лілі, це була чудова ідея!
Дякую тобі, Лілі, за чудове барбекю!
Бувай, Лілі.
Бувайте, друзі! Мій грильочок.
Таті!
Так, місіфу, я бачу, наскільки сумна Лілі. Давай повернемо їй гриля. Трес, тріс, трас. Лілі. О, грильок! О, як, мило!
як мило!
<laughs> Не забудь поділитися.
Таті, мені нудно. Чому б нам не політати над горами?
Ні-ні-ні, краще нам політати над містечком.
Ні, Таті, людям не подобаються відьмочки.
Не хвилюйся, місіфу, ми тільки пролетимо зверху і не будемо спускатися вниз. Дивись, місіфу, пам'ятаєш ферму?
Звичайно, Таті, було так весело.
Дивись, місіфу, містечко, яке ж воно гарне.
Ой, моя голова свербить. Ой, ой-ой-ой, свербить, свербить. Вау!
Місіфу, місіфу!
Перепрошую, ви не бачили мого котика? Він чорний з одним синім оком і одним зеленим. Це відьма, це відьма, і вона шукає чорного кота. Але я добра відьмочка, я не хочу вас лякати. А-а-а! Гаразд, це точно місіфу. Привіт, Татті. Котики, а чому ви тут? Нас вигнали з села, бо кажуть, що ми відьомські коти, оскільки в нас чорна шерсть. О, будь ласка, заходьте і залишайтеся у мене вдома. Ви не бачили мого котика? У нього одне зелене око, а інше синє. Ні. Ви, мабуть, дуже голодні. Я дуже голодний. І я. І я.
Я теж.
Блищить яскраво бджілка, миска з молоком з'явиться і котики його вип'ють. О, так, тепер це точно місіфу. Привіт, котику. Невже тебе теж вигнали з міста?
Так, мене теж вигнали з села.
Бідолаха, ну заходь, заходь. Думаю, ти теж не знаєш, де мій котик, так?
Але я знаю.
Де? Де він? Скажи мені, будь ласка.
Принц прогулювався лісом, коли зустрів котика з пораненою лапкою. Він взяв його на руці і поніс до свого замку, щоб вилікувати.
На щастя, з місіфу усе добре. Але як мені потрапити до замку? Людям не подобаються відьми.
Ой, я знаю, знаю. Переодягнися в кухаря. Хлопці допомагають йому війти до замку, бо король дуже любить їсти.
Але у короля вже є добрий кухар.
Знаю, знаю, ми можемо перетворити тебе у картоплину. Так ти увійдеш до замку і ніхто не помітить.
На картоплину?
Так, так, картоплину.
Якщо я перетворюся на картоплину, мене можуть зварити.
А якщо перетворишся на банан?
Я не буду перетворюватися ні на банан, ні на картоплину, ні на грушу, бо мене можуть з'їсти.
А чому б не перевдягнутися в шевця?
У шевця?
Так, так, у шевця. Король обожнює взуття.
Якщо ти принесеш йому чоботи, король буде задоволений. Блищить яскраво бджілка. Гарні зелені чоботи для короля з'являться зараз.
Добрий день, пане королю. Я прийшла подарувати вам нові зелені чоботи.
О, які вони гарні, який ти чудовий швець. Скільки золотих монет ти хочеш за них?
Ох, пане королю, я не хочу жодних монет.
Як це так?
Знаєте, пане королю, я хотіла повернути свого котика Місіфу, якого принц врятував у лісі.
Тоді зараз прийде принц, і ти поговориш з ним.
Вітаю, ваша високосте.
Привіт, маленька відьмочко Таті.
Ти знаєш, хто я?
Так, Місіфу розповів мені, що ти дуже добра і мила відьмочка. Ось, Таті, твій Місіфу.
Я безмежно вдячна. Таті! Місіфу!
Таті, я вже знаю про котиків із села, і мені дуже хотілося б, щоб вони прийшли жити в мій замок.
Це чудова ідея! Блищить яскраво бджілка, котики щасливо житимуть у замку принца.
Дякую тобі, Таті. Я завжди мріяв мати багато котиків.
Ось і казці кінець. Сподіваюся, вам сподобалося. Уподобайку і підпишись.